Ось це Одеса зараз, в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Переповнені пляжі, всюди багато туристів та відпочиваючих, ціни космічні. Час від часу з моря летять дрони. Так, звичайно, хтось любить, коли багато, так би мовити, двіжухи, є клуби, бари та безліч житла, хоч і дорого. А ось це пляжі в курортному містечку Лебедівка, яке знаходиться в вісімдесяти кілометрах від Одеси по прямій. Здавалось би, те ж саме море, але пляжі чисті та безлюдні, житло дешевше в десять разів, можна знайти житло майже на береговій лінії. Виникає питання, чому абсолютна більшість людей вибирає Одесу та пляжі, де нема місця, коли зовсім поряд є така краса. В цьому відео я покажу вам природно красиві місця по всій Україні, де можна добре відпочити на природі. Але майте на увазі, це буде цивільний відпочинок, без барів, клубів та подібного. Виключно природа, невеличкі містечка та села. Ну і розпочнемо ми саме з моря, з тієї самої Лебедівки. Це курортне село, яке заховалося на півдні Одеської області, практично між морем та лиманом. І це робить його унікальним місцем для літнього відпочинку. Саме село зовсім невелике, але достатньо облаштоване для туристів. У самому населеному пункті якихось гучних пам'яток нема, зате воно ідеально підходить як тиха база. До війни Лебедівка користувалася значно більшим попитом серед туристів. Тут будувались та відкривались нові магазини, бази відпочинку, готелі. В курортний пік тут було досить людно, всюди щось продавали, гуляли та веселились. А от зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому році, такого попиту нема навіть близько. З однієї сторони це сумно, сумно, що такі гарні місця нашої країни зникають та занепадають без людей. Але з іншої сторони, зараз це просто ідеальне місце для відпочинку на морі з мінімальною кількістю туристів та дуже бюджетно. Якщо ви раптом вирішите сюди приїхати, то маєте два варіанти. Це або свій транспорт, тоді ви зможете їхати звідки забажаєте, або другий варіант – це автобус з Одеси. Але автобус їде лише до містечка Курортне, що знаходиться приблизно в двадцяти кілометрах від Лебедівки. І вже звідти на таксі ви зможете дібратися до потрібного вам місця. Хтось може сказати: ой, та поки ти доберешся, там ці маршрутки, автобуси, пересадки, ви будете праві. Але добиратись туди не сутки, це лише вісімдесят кілометрів від Одеси, це максимум півтори-дві години в дорозі, але ви отримаєте чисте море, безлюдні пляжі, високі береги та дешеве житло. А тепер давайте про головне, про природу. Найбільший скарб Лебедівки – це, звичайно, її пляжі. Тут Чорне море спокійне, тепліше, ніж будь-де на один-два градуси з чистим піском. Тут біля моря дуже високі та круті береги, з них відкриваються неймовірні види на море. На жаль, ці береги час від часу трохи обвалюються, тому будьте обережні.
З іншого боку села солоний лиман Бурнас. І це ще один унікальний бонус. Саме сюди люди приїжджають на лікувальні грязі. Це природні грязі, які вважаються корисними для шкіри та суглобів. Ви просто приходите до берега лиману, намазуєтесь чорним брудом, сушитесь на сонці і потім змиваєте це в морі або в лимані. Все абсолютно безкоштовно, головне знати, куди йти. Поряд із селом також проходить Тузлівська коса. Це така природна смуга між морем та лиманом, з дикою природою, птахами та спокійними стежками. Але, на жаль, по останній інформації, зараз коса закрита для відвідувачів. Ну і наостанок, щоб у вас було приблизне розуміння по цінам. Зараз в інтернеті є актуальні оголошення про здачу номерів, саме в Лебедівці. Все чисто та охайно і, що найголовніше, буквально сто метрів до моря. І все це всього за чотириста гривень для відпочинку в курортний сезон прямо на березі моря – це неймовірно гарна ціна. Далі в нас іде село Мигія, що знаходиться в Миколаївській області. Село маленьке, затишне, але те, що оточує Мигію, це справжній природній шедевр. Саме тут розташована одна із найвражаючих локацій в Україні – гранітно-степове Побужжя. Уявіть собі, посеред степу виринають скелі, водоспади, каньйони, а через усе це протікає бурхлива річка Південний Буг. І все це буквально в п'яти хвилинах пішки від будинків місцевих жителів. Мигія – це не про готелі та санаторії, це місце для тих, хто хоче відчути природу напряму, жити в наметі, ночувати біля багаття, слухати спів птахів та шум води. Хоча, звісно, це все по бажанню. Тут є і кілька кемпінгів, а також баз відпочинку, простих, дерев'яних, але зручних і цілком доступних. Якщо ви захочете тут побувати, то у вас є два варіанти: або свій транспорт, або спочатку дістатись до Первомайська, а потім на маршрутці поїхати в Мигію. Що ж до житла, то зараз в інтернеті ми бачимо приблизні ціни від двохсот п'ятдесяти гривень в сутки. За цей мінімум ви отримаєте непогані умови проживання. А кому цього замало, можна і за вісімсот гривень заселитися прямо в базу відпочинку на березі озера та річки. Оскільки тут часто влаштовують сплави, ви зможете побачити, як човни з туристами пролітають по бурхливих потоках. Ну і що найголовніше, тут досі немає масового туризму. Ну, звичайно, що до війни влітку людей було тут досить багато, але зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, людей тут відпочиває досить мало. Це ідеальне місце, де ви зможете знайти собі тиху галявину біля річки і не бачити жодної душі цілий день.
Далі в нас іде гірське село Кваси, можливо, неправильно вимовляю, тому вибачаюсь. Село розташоване на Закарпатті, в Рахівському районі, прямо між найвищими вершинами українських Карпат. Якщо чесно, то це місце давно мало б стати туристичним магнітом, але чомусь залишається маловідомим для масового туриста. І саме тому для нас це місце таке цікаве. Кваси – це село в долині між горами, яке простягнулося вздовж річки Чорна Тиса. Село невелике, але має всю необхідну інфраструктуру. Є і садиби, і міні-готелі, і навіть продуктові магазини. Проживання тут дуже бюджетне, в першу чергу саме тому, що село не користується високою популярністю серед туристів. Хоча, здавалося б, найпопулярніший карпатський курорт в Україні Буковель знаходиться всього в двадцяти кілометрах від нашого села. Попасти в Кваси доволі просто, можна і на особистому транспорті, і на маршрутці, і навіть на поїзді, адже в селі є невеличка ЖД-станція. Якщо ж говорити про ціни на житло, то вони також ну дуже бюджетні. Незважаючи на літо та курортний сезон, ціни на житло починаються від трьохсот гривень на добу і доходять до двох тисяч за дуже хороші апартаменти. Вибір житла тут досить непоганий, тому кожен зможе знайти собі щось по ціні. Але головне – це зовсім не житло, головне – це гори, джерела та повітря. Адже в своїх номерах ви будете проводити не дуже багато часу, коли навколо вас така неймовірна природа та найвищі гори Карпат. Перше, що варто знати, Кваси – це село мінеральних джерел. Кажуть, що вода з цих джерел лікує шлунок, судини та взагалі все на світі. Джерел тут досить багато, тому ви можете просто йти по селу і пити воду з джерел абсолютно безкоштовно. Друге – це гори навколо. Кваси – ідеальна точка старту для походу на гору Петрос або найвищу гору України Говерлу. Багато туристів починають саме тут свій маршрут в Чорногірський хребет. Але якщо ви не дуже любите ходити цілими днями, можете просто прогулятись навколо села. Скелі, хвойні ліси, дерев'яні містки через річку – все це створює дуже затишну атмосферу. Ще одна фішка, хоча це, напевно, фішка всіх Карпат, це справжні гуцульські чани. В селі ти точно знайдеш чани, якісь прямо біля річки, якісь з видом на гори, з гарячою мінеральною водою, з чайком на травах, ти сидиш у чані, а навколо гірське повітря, шум води і запах хвої. Повний релакс, який коштує відносно дешево, в межах трьохсот-п'ятисот гривень за сеанс на кількох людей. У Квасах є і свій санаторій «Гірська Тиса». Тут вам і просторі номери в комплексі, і різні процедури, і огорожена територія, куди приїжджають на лікування, але багато туристів обирає саме приватний відпочинок без програм та розкладів. І найголовніше, тут безпечно. Це глибоке Закарпаття, дуже далеко від будь-яких ризиків. Село маленьке, спокійне, затишне, ідеальне для того, щоб просто викинути все зайве і трохи перезавантажитись.
Далі в нас село Сагунівка, яке знаходиться в Черкаській області, всього в тридцяти кілометрах від самих Черкас. На перший погляд, це звичайне українське село, але якщо трохи заглянути глибше, то відкривається дуже цікаве і мальовниче місце, де можна неймовірно відпочити душею, особливо тим, хто шукає тишу, природу і щось незвичне та автентичне в центральній Україні. Саме село нас не дуже сильно цікавить, це лише відправна точка або просто орієнтир на карті. Звідси ми будемо просто відправлятись до неймовірного місця або ж ночувати. Перше, що варто відзначити, це річка Дніпро, або точніше величезна акваторія, яка виглядає ніби море. Це все завдяки Кременчуцькому водосховищу. Вода розлита на багато кілометрів, а з боку села розкинулись зелені береги, пляжі, острови та плавні. Якщо ж подивитись на село зверху, то можна побачити щось на кшталт коси, яка відходить від села та йде в сторону русла Дніпра. Це Сагунівська дамба, яка розділяє водосховище та невеликий лиман. Вздовж усієї коси ви зможете знайти гарні пляжі та природу. Чим ближче до села, тим більше людей буде на пляжах. Але найцікавіші місця ви знайдете, якщо відправитесь далі. Приблизно через три-чотири кілометри по косі ви дістанетесь до зони, яка має назву Біла Кучугура, саме те місце, заради якого сюди варто добиратись. Величезні піщані насипи, які нагадують Олешківські піски, але при цьому дуже багато дерев та зелені і, нарешті, величезні чисті пляжі з білосніжним піском та неймовірним видом. Далеко від міського шуму, але при цьому в центральній Україні, що досить неймовірно. Якщо ж вибрати гарний ракурс в яскравий день, то вам ніхто не повірить, що це всього-навсього Кременчуцьке водосховище, а не якісь закордонні моря. Але є і невеличкі нюанси. Далеко не всі зможуть фізично пройти три-чотири кілометри по піщаній дорозі. А якщо ж говорити про транспорт, то далеко не кожна машина зможе по такій дорозі їхати. Тому майте на увазі, що якщо ви захочете відвідати цю перлину в центрі України, будьте готові пройти декілька кілометрів таким маршрутом, або ж подбайте, щоб ваша машина не загрузла в піску. Якщо ж говорити про житло, то звісно на самій косі і Білій Кучугурі нема зовсім ніякої інфраструктури. Тут всі користуються наметами. Хтось навіть може приїхати на декількох машинах та робити ціле наметне поселення. Але ви без проблем зможете знайти місце для ночівлі в самому селі. Місцеві жителі вам підкажуть, хто здає кімнати подобово, а ціни точно будуть приблизно такими ж, як і в інших місцях. Це триста, чотириста, п'ятсот гривень, тобто дуже бюджетно.
Далі в нас іде дуже атмосферне село Коропове, яке знаходиться в Харківській області в Зміївському районі. Але не хвилюйтесь, воно дуже далеко від бойових дій, в сотні кілометрів. До того ж знаходиться серед лісів, в оточенні річок та озер. Тут абсолютно безпечно. Це одне з тих сіл, про які майже ніхто не говорить, але якщо ти любиш природу, скелі та спокій, хочеш просто добре відпочити від міста, Коропове точно тебе здивує. Село розташоване прямо біля річки Сіверський Донець, серед хвойних лісів та крейдяних пагорбів. Головна фішка цього села – це те, що тут починається національний парк Гомільшанські ліси. Це природна територія з унікальними рельєфами, скелями, балками і лісами. Перше, що кидається в очі в цьому селі, це водойми, адже село стоїть прямо на березі однієї з річок. Поряд також багато різних озер та в цілому водяної заболоченої місцевості. Оскільки поряд великий національний парк, прямо із села туди можна відправитись через лісні стежки. Їх небагато, але по цим стежкам можна гуляти годинами. І майже ніхто не заважає, адже туристів тут мінімум. А ще з Коропово можна сплавлятись на байдарках по Сіверському Донцю. Це один із найкрасивіших маршрутів на Слобожанщині. Вода тут чиста, берега зарослі соснами, і ви зможете зупинитись в будь-якому місці на ночівлю, в наметі прямо під зорями. Що ж стосується проживання, то готелів тут нема, але місцеві жителі здають садиби. Можна знайти житло за триста-чотириста гривень на ніч. Але при цьому досить багато людей приїжджає сюди виключно з наметами, особливо влітку. Це ідеальне місце для тих, хто любить піші походи в ліс, тихий відпочинок без інтернету, сплави по річкам або просто тих, хто шукає натхнення в дикій природі. Далі у нас іде село Дружба, яке розкинулося в моїй рідній Житомирській області, в Коростенському районі. Саме село маленьке, тихе та спокійне, нічого надприродного тут нема на перший погляд, але найцікавіше зовсім поруч. Бо саме біля цього села розташований один із найкрасивіших затоплених кар'єрів України, який багато хто називає просто Житомирські Мальдіви. Сюди можна дібратись або на своєму транспорті, або на автобусі. Найближче велике місто – це Коростень. Він розкинувся в п'ятдесяти кілометрах від села. Звідти точно має ходити регулярний маршрут. Якщо ж ви сюди приїдете, то маєте два варіанти. Перший максимально простий – зупинитися з наметом просто біля водойми, прямо біля кар'єру. Там ви знайдете багато місць для кемпінгу, адже сам кар'єр досить великий, і якщо походити навколо, ви точно знайдете ідеальне місце. Другий варіант – житло в приватному секторі. Люди в селі прекрасно розуміють, що кар'єр – це неймовірне місце, яке користується туристичним попитом. Саме тому тут вже прийнято здавати житло в оренду. Ну а тепер давайте трохи про головне – Дружбівський кар'єр.
Це колишній гранітний кар'єр, який поступово затопила вода. Зараз він перетворився на величезну бірюзову лагуну, оточену сосновим лісом і білими крейдяними скелями. Вода тут неймовірно прозора, без всіляких прикрас, кольори тут як на курортах в Хорватії або Туреччині, а це лише Житомирська область. Береги кар'єру з білої глини і каменю, тому в поєднанні з кольором води все виглядає просто фантастично. Багато людей приїжджають сюди просто заради фотосесії або просто щоб полежати з книжкою на березі. Поруч тут є великий сосновий ліс, у якому можна знайти місце для пікніка, прогулянки або навіть ночівлі в гамаку. І що найголовніше, це все максимально природньо та дико. Немає атракціонів, немає торгівців з кукурудзою, немає гучної музики. Звичайно, для когось це мінус, але в цілому всьому величезна перевага. Це місце для тих, хто шукає спокій, красу та тишу. Крім купання, тут можна сплавлятись на байдарках та сапах, занурюватись під воду з маскою, адже вода тут дуже прозора і зайнятись чимось на кшталт дайвінгу тут було б дуже цікаво. Далі в нас іде село Брустури, що сховалось в самому серці гуцульських Карпат, в Косівському районі Івано-Франківщини. На перший погляд, це звичайне гірське село з хатами, городами і курми на подвір'ях, але якщо трохи заглибитись, навколо відкривається справжній світ природи та культури. Тут у нас уже по класиці. В самому селі немає особливих туристичних пам'яток, це знову лише точка для старту. Старту для того, щоб ми відчули справжню автентичну ауру Гуцульщини. Сюди ви доберетесь або на таксі з найближчих популярних туристичних сіл, або своїм транспортом. Коли ви опинитесь у селі, у вас буде два варіанти для ночівлі. Це або зняти звичайну кімнату за гривень триста-чотириста, або зняти цілий будинок за тисячу півтори. Тобто в плані житла тут проблем не повинно бути. Тепер давайте про те, заради чого сюди варто їхати. Найголовніше – це природа та культура. По-перше, це, звичайно ж, ліси та гори, а також невелика, але досить гарна гірська річка Брустурка і полонини навколо, які оточують село з усіх боків. По-друге, це традиційні гуцульські ремесла. Тут можна потрапити на майстер-клас з ткацтва, спробувати навчитися робити сир чи навіть подивитися, як готують банош на відкритому вогні. Хоча все це було до війни, зараз цілком можливо такого вже не знайти. Далі у нас ідуть маршрути в гори. З центра села починаються стежки в різні сторони. Куди ти не підеш, всюди знайдеш неймовірну природу. Можна просто знайти галявину, зварити чай на багатті і подивитись на хмари, що пливуть по схилах. Адже спостерігати за хмарами, коли ти сам знаходишся високо в горах, це досить цікаво.
Якщо ви любите прохолодні гірські річки, то можна навіть скупатись в річці Брустурці, знайти місце, де формуються природні басейни або невеличкі водоспади. Це не місце для вечірок та галасу, тут тиша, зорі як дзеркало, ранковий спів птахів та прохолодне гірське повітря. Далі в нас іде місто Хотин. Це сьогодні найбільше місто, про яке ми будемо говорити, адже і до цього моменту, і після виключно невеличкі села. Хотин – це місто, яке розкинулось над Дністром у Чернівецькій області. Хоч це і не село, але атмосфера тут максимально спокійна, розслаблена і дуже близька до природи. Саме місто невелике, неметушливе, ідеально підходить для тих, хто хоче побути біля води, подивитись на історію і просто втекти подалі від міського шуму. Оскільки це досить велике містечко, сюди добратись не буде проблемою, точно ходять і маршрутки, і автобуси. У самому Хотині є кілька варіантів, як провести ніч. Це або зупинитись у приватному секторі за гривень чотириста-п'ятсот на добу, або ж забронювати собі номер у міні-готелях поруч із центром, або навіть з краєвидом на Дністер. Це буде дорожче, але набагато комфортніше. Головна фішка Хотина – це, звісно ж, Хотинська фортеця. Це не просто якась стара будівля, це одна із наймогутніших фортифікацій України. Її стіни висотою понад сорок метрів стоять тут ще з тринадцятого століття, і все навколо просто дихає історією. У тій фортеці бились поляки, османи, молдавани та козаки, і кожен клаптик каменю бачив більше, ніж будь-який підручник історії. Вона настільки добре збереглась, що коли заходиш всередину, відчуття, ніби ти потрапив у фентезі-фільм або в епізод із «Гри престолів». І що найважливіше, це природа. Навколо цієї фортеці вона просто неймовірна. Вона стоїть прямо на обриві над Дністром, тож види з бастіонів замку відкриваються просто неймовірні. Широкі води річки, зелені схили, тиша та спокій. Поруч із фортецею починається національний природний парк, де можна прогулятись екотропами, знайти спокійні місця біля річки або просто повалятись на траві з книжкою. Усе тут дуже природнє, без комерції, без шуму, без натовпів. А якщо вам дуже пощастить, то ви зможете потрапити на одне із фестивальних дійств. Це лицарські турніри, ярмарки, реконструкції боїв, фаєр-шоу і все це на фоні нічної фортеці. Це реально дуже атмосферно і залишає сильне враження. Далі в нас іде село Черепашинці, що розташоване на Вінниччині. Спокійне, звичайне село, де все тече повільно, без поспіху. Але саме тут, знову, біля звичайного села, яке не дуже користується популярністю серед туристів, знаходиться одна із найатмосферніших локацій України, яку часто називають Вінницькими Мальдівами.
Якщо ви сюди приїдете на кілька днів, то без проблем зможете знайти собі кімнату в приватному секторі, знову ж таки за гривень триста-чотириста. Або ж можна знайти собі цілий будинок за тисячу та більше. При бажанні ви, звичайно ж, зможете поставити намет біля води та провести ніч під зорями. Але є ще один гарний, але дуже дорогий варіант – це комплекс відпочинку «Граніт», який збудували тут досить недавно, прямо на березі кар'єру. Ціни на житло в курортний період там досить таки високі. Будиночок на одну-дві людини – дві з половиною тисячі гривень в сутки. Тобто ціни тут як в найкращих туристичних куточках країни. Але це можна зрозуміти. Це обумовлено тим, що комплекс користується популярністю і все бронюють дуже швидко. Саме через це така ціна. Хоча, пам'ятайте, ви завжди зможете знайти собі доступне житло в селі поряд з кар'єром. Уздовж берегів тут сосни, глиняні урвища, піщані пляжі та тиша, яку періодично порушує тільки вітер або птахи. Це не офіційний курорт, тому атмосфера тут максимально дика та природня. Люди сюди приїздять не за коктейлями та барами, а за спокоєм. Купатись, засмагати, сидіти біля вогнища, ловити рибу, дивитись на хмари, що пливуть над бірюзовою водою. Якщо приїхати в будній день, то можна застати кар'єр взагалі без людей. Біля водойми також з'явились простенькі альтанки, мангали, прокат катамаранів, але це все не псує відчуття дикої природи. Якщо хочеш, можеш знайти собі затишне місце із краєвидом, де нема нікого, тільки ти, тиша та вода. Село Черепашинці – це не просто інстаграмні фотозони, це справжній відпочинок без метушні. Далі у нас іде озеро та одноіменне село Світязь. Це найглибше і одне з найчистіших озер України, розташоване на Волині у Шацькому районі. З однієї сторони, це досить відоме місце для відпочинку, яке користується попитом вже давно, але з іншої сторони, воно все одно досить дике та справжнє, адже туристичний попит тут не настільки великий, як в тій же Одесі. У самому курорті Світязь багато домів та готелів, але це далеко не єдине село поблизу озера, тут ще є села Пульмо та Іллічівка. Якщо ви сюди приїдете на декілька днів, то у вас є варіанти. Можна орендувати кімнату в приватному секторі або в готелі. Зараз є дуже гарні варіанти за триста-чотириста гривень, що досить бюджетно. Можна привезти намет або встановити орендований і зупинитись біля озера або в лісі. А можна орендувати цілий великий будинок за одну-дві тисячі на добу, якщо ви хочете приїхати великою сім'єю.
Світязь – це вода кольору акварелі, прозорість до трьох-чотирьох метрів і дуже ніжні піщані пляжі без каміння. Тут можна плескатись у доволі прохолодній воді, адже озеро живиться підземними джерелами. Озеро неймовірно спокійне, особливо вранці або після заходу сонця, коли майже нікого нема. Тут дуже плавний берег, в деяких місцях, щоб дістатись до глибини, можна пройти добру сотню метрів, тому це ідеальне місце для дітей, які без проблем будуть купатись на мілководді. А ще Світязь – це ідеальне місце для катання на сапах та байдарках. Увечері біля озера можна влаштувати вогонь в спеціальних зонах або навіть встановити мангал, запекти картоплю, пожарити м'ясо та просто дивитись на зоряне небо. Ну а на цьому у мене все. Ось такі неймовірно гарні, але для багатьох невідомі місця є на території України. Кожен, у кого є можливість, може відвідати будь-яке з цих місць та добре провести свій час. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забувайте залишати свій лайк та підписуватись на канал. Почуємось!